Організація опікується дітьми з інвалідністю, сім'ями, в яких, які виховують дітей з інвалідністю та молодь, і вимушеними переселенцями. В дві тисячі чотирнадцятому році, це був березень, мій чоловік мені сказав про те, що треба виїжджати з Луганської області, бо буде війна. Я бачила ці очі, коли я <laughs> уїжджала з Луганська, я їм не, не можу пробачити. Багато моїх знайомих і друзів, ну, вони просто були на іншій стороні. І ну, з дві тисячі чотирнадцятого року я е, разом з сім'єю виїхала в червні місяці спочатку е, в Одеську область, е, в посілок е, ес ем те Сергіївка, а, а потім уже в дві тисячі п'ятнадцятому в кінець року, то ми вже переїхали в Умань. Я пишаюсь своєю командою, у мене одинадцять людей, які мислять так, як я, які дуже близькі по цінностям. І, ну, взагалі, коли почала створюватися така надійна команда, то і розквіт нашої організації <laughs> почав якось відновлюватися. З дві тисячі двадцять другого року ми почали винаймати офісне приміщення і надавати корекційні послуги. Це дефектолог, логопед. У нас в основному за проектами ми постійно підтримуємо цей напрямок. Інколи у нас за проектами ми включаємо арт-терапевтичні заходи, психологічного спрямування. Потім у нас останнім часом ми, ну, у зв'язку з тим, що ми, багато з нашої команди є вимушеними переселенцями, ми створюємо проекти саме по підтримці вимушених переселенців. Це у нас був проєкт «Жіноче коло» восени і взимку. Ми реалізовували, ну, такий масштабний проєкт, дуже, ну, всім зайшло, як кажуть. Це, цей проєкт був спрямований на психологічну підтримку жінок. Ну, ми не тільки працювали з вимушеними переселенцями, але й з місцевими. Зараз ми тільки ну, завершили проєкт Який називався «Знай свої права». Ми надавали юридичну допомогу. Ну, знов таки, цільова аудиторія – це переселенці, ну, і також місцеві. Я є членом Ради правління Всеукраїнської громадської організації «Коаліція захисту прав людей з інвалідністю» в Черкаській області. Хочу сказати про цю організацію, що дуже вона потужно допомагає членам своєї, ну, спілки, можна сказати, величезної. Дуже підтримує, і я є координатором зараз, ну, не тільки якби в раді правління цієї організації, а, а і консультую батьків. Батьки звертаються по різним питанням, я їх спрямовую, ну, за напрямком, як, який їх цікавить.
Мене звати Ткачук Юлія. Моя донька Алінка, якій дванадцять років, відвідує «Шлях добра» уже близько двох років. Потрапили ми сюди за рекомендації знайомих. Дуже задоволені, що потрапили, дуже подобається робота Тетяни Федорівни, її відношення. Також ходимо ще на музичні заняття, дуже любить арт-терапію, дуже любить заняття з дефектологом, з Ноною Константинівною. Відвідують вони різноманітні заходи, і в цирк їх водять, і ходили в продуктовий магазин, їх вчать соціалізуватися в цьому світі, тому що школа школою, а все ж таки соціалізація – це досить таки важливий аспект сьогоднішнього життя, і нашим, наші діти особливо потребують цього. І дитині дуже подобається, і вона себе комфортно відчуває серед таких діток.
Було десь приблизно чотирнадцять начебто дітей. Да? Сьогодні були дітки із інвалідністю і дітки В П О. Коли разом для наших діток іде більша соціалізація, адаптація, вони дивляться на нормотипових діток і, ну, виконують більш завдання точніше. А для звичайних діток це можливість познайомитись з дітками з інвалідністю, не боятись їх. І в майбутньому це, можливо, ну, допоможе по-іншому відноситись до наших дітей. Тобто це більш позитивніше, мені кажеться, чомусь саме для звичайних дітей потрібно. Я розумію цих діток, я розумію їх батьків, що вони відчувають. Я розумію, що треба працювати з такими дітками, допомагати, бо не всі хочуть працювати з нашими дітьми. І це, на жаль, правда.